Вітаю глядачів нашого телеканалу. Ви дивитесь новини рідного міста про найцікавіші події очима наших кореспондентів. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Влада з громадою. Новоутворену громадську раду Стрийщини відвідав голова районної адміністрації Володимир Бурій. Такі зустрічі зазвичай відбуваються саме на початку каденції громадської інституції. Саме під час таких відвідин представники громадськості дізнаються про перебіг державних справ. Володимир Олексійович повідомив і про деякі зміни. А саме цьогоріч у кількох районних навчальних комплексах встановлять сучасне опалення, відремонтують дороги комунального значення, а в майбутньому, можливо, побудують кондитерську фабрику. Більше дивіться у сюжеті.
Районний очільник розповідав про основні пріоритети Стрийщини. В першу чергу у нашому краї стрімко розвивається та заповнюється аграрна ніша. Адміністрація району всіляко підтримує як і простих сільських робітників, так і інвесторів, які хочуть обробляти землю. Відтак зростають урожайні показники. Цьогоріч Стрийщина також посіла перше місце у області по продажу свинини. Володимир Олексійович говорив і про основні промислові галузі, і про потужні підприємства району, і про інвестування у цій сфері.
Зайшла компанія угорська у нас в село Дуліби на завод «Галенергобудпром». Поступила інформація, це дуже важливо, я говорю, бо вже інформація поступила на область, що та компанія буде робити пінопласт. І буде це виробництво шкідливо для жителів села Дуліби. Не будуть там виробляти пінопласт.
Розповідав голова адміністрації також і про середню заробітну плату працюючого населення Стрийщини, яка становить 3099 гривень. Найцікавішим моментом доповіді голови району було питання про наповнення бюджету та про видатки на державні установи. Володимир Бурій розповів про проблеми в культурній, освітній та медичній сферах нашого району.
Буде будуватися міжнародний центр нейрохірургії. Зараз будуємо новий садочок, хочемо того року закінчити в Добрянах. Є проєктна документація в селі Лосовичі, де почали добудовувати. Депутат Верховної Ради Олег Леонідович обіцяє нам кошти на добудову власне дитячого садка в селі Лисятичі. І рішення бюджетного комітету Верховної Ради України про виділення в Стрийському районі для добудови Нажухівської черги, другої черги Нажухівської школи 2 мільйони гривень. Мова йде за добудову величезного спортзалу.
Після довгої, однак цікавої доповіді члени громадської інституції провели свою внутрішню нараду. Говорили про популяризацію у районі гендерної політики. Відтак одноголосно утвердили проект звернення до державних інституцій району та області, у якому чітко виклали думку усіх 20 членів громадської ради. Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Матерів героїнь на Стрийщині стало більше. Сьогодні у районній державній адміністрації відбулася урочиста церемонія вручення державних нагород. 30 жінок отримали посвідчення та медалі особисто з рук керівника району. Володимир Бурій зізнався, що не міг пропустити нагоду отримати максимальний потік материнських емоцій, адже, за його словами, ці жінки особливі, тому заслуговують на повагу та шану не тільки від своїх дітей, а й від усієї районної громади.
У Стрийському районі найбільше матерів-героїнь. Відтоді, коли у державі почали присвоювати такі нагороди, отримали їх вже понад 4 сотні жінок. У цьому році їх стало ще більше. Держава нагородила аж 66 матусь, які виховують п'ятеро і більше дітей.
Кожна мама має право звернутися в пенсійний фонд, і їй буде, як людині, котра є нагороджена державною нагородою, буде перераховуватися пенсія. Причому тут маленький нюанс. Ті жінки, які мали державні нагороди, тобто ордени, інші якісь нагороди, і тим, яким вже є ця виплата, їм цієї виплати не буде. Ті жінки, котрі нагороджені вперше, їм буде ще доплата до пенсії.
Окрім цього документу, матері-героїні отримали й одноразову допомогу на суму 11 тисяч гривень. Героями стали не тільки жінки пенсійного віку, але й працівники культурної та медичної сфери району. Найстаршою почесною матір'ю за всю історію нагороджень є 99-річна жінка з села Гірне. Сьогодні ж відзначили 90-річну матір, яка мешкає у селі Семигинів, але на врученні її не було. Однак життєві історії інших не менш цікаві та проникливі. Пані Анна, жителька села Воля Довголуцька, самотужки виховала п'ятеро дітей.
Коли найменшому було 2,5 року, чоловік попав під аварію. І я лишилася сама. Найстаршому було 13 років. Тримала господарку, так робила. Потім пішла, не могла вже в колгоспі робити, пішла пошту носити. Приймала трохи молоко, потім пішла пошту носити, бо я захворіла. Всі поженилися, та маю внуки, маю вже 3 правнуки.
Були і двоє жінок із сіл Верхньої Стинави та Мертюк, які народили та виховали по 10 дітей. На другому місці мати-героїня, мешканка села Станків. У цієї жінки восьмеро дітей. Відзначили також тих, у яких семеро та шестеро. Найбільшу кількість медалей отримали жінки села Подорожнє.
Нагороджено п'ятеро жінок. Четверо – це є жителі села Подорожне, а одна жінка із села Зарічне.
Ну, якби то вже не є перше нагородження у нас. За моєї каденції особисто там вже є 15 жінок нагороджено, а їх вже є більше, під 30 загалом є від початку того нагородження.
Посвідчення, медалі та солодкі подарунки, а наостанок квінтет «Намисто» привітав присутнє жіноцтво піснею, що дуже зворушило матерів. Їх намагався заспокоїти Володимир Бурій обіцянками та усіляко сприяти та підтримувати.
На сьогоднішній день ситуація кардинально помінялася. І наша українська молода сім'я завжди чомусь планує собі, в першу чергу, кар'єру, матеріальний достаток, злагоду, а потім думає за дітей, думає за сім'ю. Але не забуваймо всі, що покликання жінки – це бути матір'ю, а бути багатодітною матір'ю – це є покликання обраних.
Марічка Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Свято не лише для матерів, а й для дітей. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей цієї суботи на другому поверсі колишнього кооперативного універмагу, що знаходиться за адресою Майдан Ринок, 37, відбудеться незабутнє дійство для наймолодших мешканців нашого міста. Для дітей покажуть мультики, а веселі клоуни проведуть забави та ігри. Для найактивніших організатори обіцяють подарунки. Тож не пропустіть, акція до Дня захисту дітей відбудеться 1 червня, початок о 16 годині. Організаторами свята є громадські організації «Збережемо майбутнє», «Кіндерленд» та молодіжний центр «Авангард». Цьогоріч на Львівщині планують оздоровити понад 72 тисячі школярів пільгових категорій. На це влада обіцяє витратити 61,5 мільйона гривень. Так, з обласного бюджету виділять майже 13 мільйонів гривень, ще 13 з місцевих бюджетів. Також планують залучити позабюджетні кошти. Для закупівлі послуг для оздоровлення та відпочинку дітей Департамент з питань освіти, науки, сім'ї та молоді облдержадміністрації провів конкурсні торги, уклав договори із переможцями та здійснив розподіл путівок між районами області та містами обласного значення. Найбільше путівок дітлахи отримають на відпочинок на березі Чорного моря, а решта оздоровиться у закладах Львівської області. Загалом на Львівщині має намір забезпечити оздоровленням і відпочинком майже 142 тисячі осіб, а це трохи більше 55% від загальної чисельності дітей шкільного віку. Вечір на лані сьогодні на програму з Олегом Филиком іду на ви завітає заступниця міського голови Таїсія Гайдукевич та головний спеціаліст з питань торгівлі та захисту прав споживачів Микола Ханас. Тема прямого ефіру – День міста, історія святкування від перших спогадів до сучасності. Таїсія Іванівна розповість про гостей, які завітають до Стрия на вихідні і чим дивуватиме цьогорічне свято. Пан Микола ж розкаже про торгівлю на День міста та її особливості. Під час програми ви можете телефонувати і ставити запитання до гостей студії. Отож, не пропустіть початок ефіру о 19:30.
І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту telelan.com.ua. Також ви телефонуйте до нас в редакцію, якщо маєте цікаву для нас інформацію. Номер редакції 459 83. Прощаюсь з вами до завтра. Вдалого вам вечора.